Дорогі люди, дозвольте прочитати вам кілька своїх віршів. Край моїх предків почався мені з голосіння мавок, бабів, журавлів, журавлят, місячне сяйво моєї любові осінньої, вина зелені в червоних, мов схід, кришталях, край моїх предків. Синенькі хрести на могилах, трави, мов коні, високі на схилах ріки. Хати дідівської космос засніжено, милий, вітер гірський, гіркий, вовчого дерева листям пада пташине перо. Що буде далі, не знаю. Принаймні було так досі. А я епоху читаю по лицях жінок у метро. Осінь в метро. Не люблю та купую цю осінь. Вдома. Я знов тут є, душею і думками. Свята бабуся молиться землі, як очі небо, і сміється камінь, і дід лежить під берегом, як хліб. Вогонь помер. В очах відбитий місяць, наш Бог живе у церкві, як в тюрмі. Мисливським рогом згадує Полісся усе, що у галактик на умі. Дорога промінь в соснах поламалась, русява шишка впала в тінь свою, мов тиша бродить привид князя мала. Я бачу, а сміятися боюсь. Сліпа хатина, скошений Чорнобиль, тоненький вітер, сни очеретів. А час іде, нічого час не робить. Але ж погляньте, ліс осиротів. Але ж почуйте, мохом, як морозом, заріс перун, і коні не іржуть. А час іде. Жовтіють верболози, все людство спотикнулося об межу, вагітних мало, весни не солодкі, ніхто себе не вміє обмануть. Діди весняно ходять на колодки, мовчати в душу, як в таїну. Через вогонь зростається залізо, через сльозу Ех, що через сльозу, тут рейки вже, а я все древнім лісом русалку залоскочену несу. Дрімучий світ, і раптом добре й легко, і світло так, колиска і крило. Ми всі ще час, ми близько і далеко, ми любим біль, нас довго не було. Море, ніч і дельфіна голос. Безіменна зоря тремтить, твоє тіло дзвінке і голе, заперечення темноти. Органічне, органне в жилах, солоніють видох і вдих, на серцях виростали б крила, але ж серце наше з води. Ми на морі сліди лишаєм, я, муз, чина і муза, ти, розпинаєм і воскрешаєм наше тіло, як мед густий. Отако, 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 і вище, вище, хвиля піниться й нас несе, ми життя, ми ж із моря вийшли, біля моря нам можна все. В гості мене запросила, поїла приворот зіллям, у нервах, казала, сила, не в сухожиллях. Я був серйозний, мов космос, мов пес бездомний. Заснули ми десь у 8-й, мов у Содомі. Закритий твій телевізор картиною Рафаеля. І я забув про суспільні кризи, небесні закрила стеля, у вільнім своїм падінні торкнулись ми кайнозою. Калинові наші тіні, немов пішли за водою до білих вітрів, до вітру, що спить зі сльози, обличчям, яке я із неба витру усміхом чоловічим. На відстані пісні більше, зорі стогнали синьо, кого тепер ждатимеш більше, мене чи сина? Із циклу «Українське». Українська провінція. Одвічний сум за минулим, сивий, мов самогонка. Серце, мов яблуко, падає від стогонів і зітхань, рветься там, де загрубо, рветься не там, де тонко. Провінція – то не села, то там, де нема повстань.
Але ж у клубах є танці, Шевченка портрет різьблений, і дві п'ятирічки штори непрані висять на грубому склі. Коли щось у світі стається, в хлопів позіхають гени, баби витрясають із значення хмари сумної тлі. Настане весілля чи похорон, немає кому затягувати, пісні тільки ті, що по радіо, любов чужий серіал, місцева відьма, Бантикова колись відмінниця, магнітофонна магія, записала дихання матушки й батюшки, вийшов місцевий скандал. Базари бездарно бренькають заморським добром і дебрями, нема ані шкури вовчої, ані чорноморських риб. Провінція, звідки їдуть найкращі жінки до Гондурасу чи Сербії, а зігнута шабля з хребта ну ніяк не росте догори. Знов Україна, край калини й ліні, волі край, неволі також край, свиноїди, далі жовто-сині, мармурові полиски Дніпра. Стогне свічка у келійній тиші, цвинтар, обіймаються хрести, батьківщина, що тебе сколише щастям несподівано простим? Полини й тумани, бабські сльози, даль солодка й зла, неначе смерть, пісня в горлі, вічні передгрози, вічна віра, вічні не тепер, болі неокуплені, не білі, війн багато, а життя ж одне. Ось і знову половці набігли на лице красиве і сумне. Цвітом терну опадають зорі, зіткані зі щастя ворожінь. Батьківщино, здрастуйте і сорі. Жити лінь і помирати лінь. Христос. Вітер метро, запах тунелю, яким у вічність душі вертепні летять. Прийшов Христос, як у пустелю. Не розп'яли, посміялися з нього, сіли, їдять. Владу ругають земну й небесну, натовп стиснувся в кулак і затих. Христа по спині поплескали ніжно, чесно, мовляв, затих він, а чи затих? А він, хто втомився від революцій, підкинув суху галузку в старий вогонь і запитав, як колись Варраву, як вони звуться, бо він був тесля, і цвяхи цвіли із його долонь.